Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що не увійшли до основного випуску. З метою попередження отруєння бджіл, людей та навколишнього природного середовища, прохання до сільгоспвиробників щодо дотримання вимог законодавства України під час застосування пестицидів та агрохімікатів. Для хімічного захисту рослин застосовуються тільки ті пестициди, які зареєстровані в переліку пестицидів і агрохімікатів, дозволених до використання в Україні. Адміністрація господарств завчасно, але не менше ніж за 2-3 доби перед початком кожної хімічної обробки сповіщає населення, власників суміжних сільськогосподарських угідь та об'єктів, пасічників в радіусі 10 км про місця, строки і методи застосування пестицидів, зазначивши назву препарату та норму витрати. У період проведення робіт в радіусі 200 метрів від меж ділянок, що обробляються, повинні бути встановлені попереджувальні написи. Бджолярі, у свою чергу, зобов'язані повідомити ОТГ, сільські селищні ради, сусідні господарства про місце стоянки своїх бджіл на стаціонарі та кочівлях. Усі роботи з пестицидами слід проводити в ранкові до 10 ранку і вечірні після 18 вечора години в безвітряну погоду. Санітарно-захисна зона між об'єктом, що обробляється, та житловими приміщеннями при наземному оприскуванні становить не менше 300 метрів. Забороняється проводити хімічні обробки садів та сільськогосподарських культур при наявності в них квітучих рослин. Давайте поважати один одного. З 1 травня аграрії Львівщини та Дубенщини можуть скористатись допомогою відповідно до програм держпідтримки і подати заявку на бюджетну субсидію на землю або дотацію на тварин через Державний аграрний реєстр. Кабінетом міністрів України прийнято відповідну постанову номер 300 про внесення змін до порядку використання коштів, передбачених у державному бюджеті для надання підтримки фермерським господарствам та іншим виробникам сільськогосподарської продукції. Новий документ розширює напрями державної підтримки аграріїв, зареєстрованих у Державному аграрному реєстрі, та збільшуються суми виплат. Цей порядок був затверджений у 2022 році постановою номер 918. Відтак аграрії у 2024 році зможуть отримати бюджетні кошти, які надаватимуться за такими напрямами та у такому розмірі. Бюджетна субсидія на 1 гектар аграріям, які обробляють до 120 гектарів земель сільськогосподарського призначення. Розмір збільшено з 3 тисяч гривень до 4 тисяч гривень за гектар.
Окрема бюджетна субсидія на 1 гектар для аграріїв з деокупованих територій та тих територій, на яких завершені бойові дії. Розмір підтримки 8 тисяч гривень на 1 гектар. Спеціальна бюджетна дотація для утримання великої рогатої худоби корів усіх напрямів продуктивності. Фермери, що утримують від 3 до 100 корів, зможуть отримати 7 тисяч гривень на одну голову. Спеціальна бюджетна дотація для утримання маточного поголів'я кіз та овець. Розмір підтримки 2 тисячі гривень на одну голову для тих, хто утримує від 5 до 500 голів кіз та овець. Заявки на отримання бюджетної допомоги подаються лише через Державний аграрний реєстр після оприлюднення оголошення про початок прийому з 1 травня по 30 червня 2024 року. Заявка реєструється відповідно до вимог статті 42 Закону України про адміністративну процедуру. Заявки, які не відповідатимуть встановленій формі або міститимуть неповну інформацію, не розглядатимуться. Без реєстрації аграрії можуть втратити можливість отримати значну частину допомоги, яка може сприяти розвитку їхніх господарств та підвищенню економічного благополуччя. Радимо аграріям та особистим селянським господарствам, що обробляють землю або утримують у своєму господарстві сільськогосподарських тварин, не зволікати з реєстрацією, аби після оголошення про прийом заявок вчасно податись на фінансову підтримку. Поспішіть завчасно зареєструватися, щоб гарантовано отримати бюджетну дотацію у рамках визначеного фінансування. Порядком зазначено, що виробники, які претендують на державну підтримку, не повинні мати заборгованості перед бюджетом. Відтак фізичні особи, власники земельних ділянок, які мають заборгованість по земельному податку перед сільським бюджетом, можуть отримати відмову в отриманні держпідтримки на землі сільськогосподарського призначення. Також у разі невідповідності заявки встановленій формі або надання неповної інформації, посадова особа Укрдержфонду, яка розглядає заявки, приймає рішення про залишення заявки без руху відповідно до статті 43 Закону України про адміністративну процедуру. За необхідним роз'ясненням звертатися у відділ економічного розвитку, інвестицій, транспорту та регуляторної діяльності міської ради. Днями бродівчани здійснили чергову волонтерську поїздку до воїнів із Бродівської громади. Побували в земляків, які стримують ворога на Харківському, Донецькому, Луганському та Запорізькому напрямках. Передали захисникам автомобілі, котрі нещодавно отримали від друзів з Ірландії. Кожну машину запакували речами першої необхідності та оберегами, які виготовили діти. Також доставили продукти харчування та домашні смаколики, які зібрали колективи навчальних закладів Комарівки та Конюшкова. Цього разу команді у складі Анатолія Белея, Руслана Шишки, Йосипа Галицького, Мар'яна Лагоди, Віталія Шинкарика, Володимира Венгрина, Михайла Духняка, Богдана Бекара та отця Ігоря Крука вдалося поїхати ближче до зони бойових дій. Побували на місці падіння гвинтокрила та загибелі льотчика з Бродівщини. Тут отець Ігор Крук відслужив молебень, а в іншому місці розташування наших воїнів здійснив чин хрещення українського захисника.
Щиро дякуємо усім і кожному, хто долучився до організації цієї особливої поїздки, яка об'єднала не лише волонтерів із Бродівщини, а й з Буського краю.
За териконами, за териконами, там за
У цьому селі Чугуєво загинув наш пілот Андрій Бакун з села Монастирок.
За упокій душ спочилих рабів Божих, невинно убієнних воїна Андрія і всіх воїнів, які прийняли мученицьку смерть на цьому місці.
За териконами, там, де війна, там, де війна йде, там, де в руїнах все, і ніде сісти.
Вночі були прильоти. Як знищили школу. Повністю все знищено. Школа була утеплена, зроблений капітальний ремонт. Вночі сьогодні вдарили у дитячому садочку і по житловому будинку масиву.
Там, де ковток води, немов перлина, там, де ти бачиш, брат, де є людина, там ще залишилась.
Декомунізація прийшла, москалі знищили свій пам'ятник.
За териконами.
І заповідей твоїх навчуся, щоб ходив він стопами заповідей Христових. Охрещується раб Божий Євген в ім'я Отця, амінь, і Сина, амінь, і Святого Духа, амінь. Ризу подай мені світлою, одягаємося. Збережи у Твоєму освяченні.
Хай цей автомобіль вам служить для виконання бойових задач.
Дуже дякуємо. Дуже дякуємо від нашої.
Воно нам як знахідка буде.
Берестечківський центр музично-естетичної освіти школярів завжди радо зустрічає поціновувачів дитячих талантів і творчості педагогів. Цього разу виставку дитячих робіт та персональну виставку Ганни Бойко «Лесина казка» відвідали гості з Луцької, Ковельської, Іваничівської, Рожищенської, Маневицької, Підгайцівської, Ківерської громад. Запросила з приватною екскурсією до Берестечка учитель мистецтва Мервинського ліцею Оксана Миколаївна Грицина. Щиро вдячні Оксані Миколаївні, методисту відділу освітньої та інноваційної діяльності галузі мистецтва, завідувачці відділу новацій та передових педагогічних технологій і усім гостям за приємне спілкування, нові ідеї та враження.
Ми можемо очікувати, що з приходом весни усе розквітне не тільки на вулиці, але й настрій. Але може статися навпаки. Відомо, що організм людей по-різному адаптується до змін погоди, і прихід нового сезону дійсно впливає на наше ментальне здоров'я. Тому навіть якщо сонце вже б'є променями в вікно, бути не в доброму гуморі навесні – це нормально. Чому так відбувається і як з цим впоратися? Пам'ятайте, у будь-який сезон ми не можемо зупиняти планету, скасовувати змін пір року та інші речі, що нам не під силу, але можемо взяти відповідальність за своє ментальне здоров'я та подбати про нього. А як ви почуваєтеся з приходом весни та зміною зимового часу на літній? Діліться у коментарях. Я ж з вами прощаюся до наступного випуску. До зустрічі!